Гей, а де Перрі?
Вітаю, агенте П. Доктор Дуфеншмірц заворушився. Ми довго вистежували його до цих координат і несподівано втратили його сигнал. Є два припущення. Перше, чарівні ельфи заслали доктора Дуфеншмірца у царство злих кукурудзяників. Друге, він міг зачаїтися на острові, схожому на схованку з літерою Д, який супутники помітили у тій точці, де він е, зник. Е, ви знаєте, забудьте про чарівних ельфів, це когось понесло. Е, коротше, покваптеся, агенте П.
Він яйця несе, він ссавець водяний у дії. Цей маленький пухнастик не знає, що таке страх. У захисника добра є і дзьоб, і хвіст бобра. І всі жінки тануть, коли він робить так. Він Перрі, Перрі Качкодзьоб!
Можете звати його агентом П. Кажу, звіть його агентом П.
Агент П!